Слова ввічливості. Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку людям бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Доброго дня вам щиро вітаюсь, будьте здорові, людям всміхаюсь. Вправа. Чарівні слова. В нашій мові є чарівні слова, які допомагають бути чемними, ввічливими. Доброго ранку, на добраніч, доброго дня, щасливої дороги, добрий вечір. Заходьте, будь ласка, здравствуйте. Вправа. Продовж чарівні слова. Учні йдуть щоранку в школу. Дзвонить дзвоник, дзень де зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять. Добрий день. Вранці вас послала мама до сусідки, тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем. Добрий ранок. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Як задачу вирішити? Дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу. Поможи. Будь ласка. Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко. Пробач. Дякую за увагу.